Ви навіть спілкуєтеся, це буде потім помилка, тому скаже, що комісія
Так.
А, комісія.
неналежним чином поінформувала людину, яка загинула зазначення ситуацію.
Добре, погоджу, погоджу. Добре, що про заяву.
Так, трошки я поправлю.
Правильно. Згідно з вами.
Так, у нас вже всі присутні. Запрошую.
Так, я, я тільки дзвоню, включили запис.
Добре, сьогодні у нас засідання. Добре, дзвони.
Так.
десять нуль сім протокол. десять нуль вісім.
Яка у вас скарга? Я не маю скарги.
А де та камера? Де камера? Що включає запис?
Я дзвоню на
Я вам скажу це.
До проекту. А, до проекту.
Камера. Комісія розпочалася десять нуль вісім.
Так, шановні колеги, шановні запрошені, починаємо засідання нашої комісії. Нарешті ми маємо кворум по розгляду комісії, по розгляду нашого звернення. У нас поступило звернення від Поповича. Ми запросили на розгляд звернення самого Поповича, але інформації про його він відсутній на засіданні комісії. Є офіційні документи, що ми його запрошували, пробували запросити, але, але так, так сталося чомусь, що його немає. Запросили представника з архітектури, представника земельної комісії, юридичної, юридичного відділу, інспект нашого інспектора, архітектора Бутмайолі. Цей, ну, просимо озвучити, Роксолана, будь ласка, озвучте зміст заяви від Поповича.
Так, голові постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики Стрийської міської ради Пищику Миколі Івановича від Гайталу І В, місто Стрий, вулиця Дубравського, будинок чотири, квартира один, і Поповича Н В, місто Стрий, вулиця Дубравського, будинок чотири, квартира два. Заява. Ми неодноразово у відповідності до вимог Закону України про звернення громадян зверталися з письмовими заявами в Стрийську міську раду з приводу порушених наших прав Бегоян М А, мешканки квартири три, будинку чотири, по вулиці Дубравського в місті Стрию, та самовільного захоплення, захоплення значної території подвір'я, яке являється комунальною власністю, та спорудження на цій території різних об'єктів. Не будемо зараз конкретизувати, це чітко зазначено у наших зверненнях. Працівники міської ради, а також керівники міської ради жодне з наших звернень не розглядали у відповідності до вимог закону України про звернення громадян. Надавали формальні відписки без обґрунтування відповіді на поставлені у зверненні питання. Перевірки не проводилися і як наслідок матеріали перевірки для ознайомлення не надавалися.
Незважаючи на порушені терміни розгляду звернень, ігнорування наших вимог бути присутніми при їх розгляді, як того вимагає закон, притягнення винних осіб до відповідальності за порушення законодавства, невжиття заходів по звільненню самовільно захопленої комунальної землі Бегоян Н А та вчинення нею самоуправства, керівники Стрийської міської ради відписують, що жодних порушень в діях Бегоян П А немає та відповідно не вживають ніяких заходів. Натомість пропонують нам самим навести порядок на цій території. Тобто розписуються у своїй особистій бездіяльності та грубому ігноруванні вимог Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про звернення громадян, рішень виконкому Стрийської ради по виконанню посадових обов'язків, в тому числі дотримання верховенства права та законодавства про звернення громадян. Всі наші звернення та відповіді на них знаходяться у Стрийській міській раді. Відповідно до цього звернення ми їх не долучаємо і просимо ознайомитися з ними в міській раді хоча б за період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий років. Просимо ретельно провести перевірку за нашими зверненнями, за нашою участю, як цього вимагає закон України про звернення громадян, надати обґрунтовану юридичну оцінку діям Бегоян Н А, працівників Стрийської міської ради, які проводили перевірку або не проводили, керівникам Стрийської міської ради, які підписували та скеровували нам необґрунтовані відповіді, поновити наші порушені права. Гайтало Петро.
Ну, матеріали ті, які у нас є, то всім членам комісії розіслані, ви маєте ознайомитися із них.
На жаль.
Давайте, може, надамо спочатку слово Кошелуку Роману, який найбільш брав участь у розгляді цих заяв від даних громадян. Прошу, пане Романе.
Ця справа триває ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли я ще працював далі, вже в будівельній інспекції, надійшло звернення від Гайтала і тоді ще вона зараз покійна, там ще забув прізвище, ну, з цього приводу. Тоді ми виходили на перевірку і зафіксували порушення містобудівного законодавства з боку Бегояна. Було складений акт перевірки в лютому сімнадцятого року, я працював інспекції. Це був складений акт перевірки, протокол про порушення адміністративне, припис про усунення порушення було видано Бегоян і винесена постанова на штраф про е, самовільну реконструкцію квартири з прибудовою без розробленої проєктної документації та дозволу інспекції будівельної А також за самовільне будівництво та розміщення господарських споруд, саме там, як це там, цей тандир і така господарська будівля для, для утримання там різних інвентаря. Цей припис якраз це було в люті сімнадцятий рік, а потім десь у червні я вже звільнився і перейшов в міську раду на роботу. Виконання цього припису вже перевіряв інший інспектор, ці групи не пам'ятаю. Мене я був залучений як представник міської ради вже до перевірки виконання цього припису про усунення порушень. Припис не був виконаний, було складено інспекцією відповідно протокол про невиконання вимог припису. І знову було винесено штраф, постанова за невиконання вимог цього припису на Багояна. Ці всі ну, дії і рішення інспекції Багоян оскаржувала в суді, частково було оскаржено перший штраф, я не знаю. Потім інспекція давала на це апеляцію, тут, тут суди довго тривали, і я ще чесно не знаю зараз, напевно, не все закінчилося, там далі розторгувалося, на тому все закінчилося. Припис цей так і вже нема кому, е, як то кажуть, виконувати. Тобто ми, ми звернулися з цього приводу до ДІАМ, вже будівельна інспекція була утворена на, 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 на місці далі. Ми звернулися, щоб вони цей припис, який винесли далі, це був лист двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року, двадцять четвертого року ми надіслали лист до ДІАМ, щоб написали, що двадцять дев'ятого нуль дев'ятого вісімнадцятого року департаментом проведено перевірку виконання воєнного припису, результатом перевірки встановлено, що вимоги вказаного припису не виконано, про що вказано акт, протокол про адмінправопорушення та винесено постанову двадцять дев'ятого копії були передані. Станом зараз вимоги припису не виконано. У двадцятому році було прийнято рішення про ліквідацію ДАБІ, а п'ятнадцятого вересня двадцять першого року роботу ДАБІ було остаточно припинено, замість неї почала працювати орган будівельного контролю ДІАМ. Враховуючи вищенаведене, просимо вас в межах повноважень вжити заходів в порядку статті тридцять восьмої закону про регулювання економічної діяльності щодо примусового виконання зазначеного припису. Ми такий лист скерували ДІАМ. Що було відповідь, що Враховуючи зазначене, ДІАМ відсутні правові підстави для проведення повторної позапланової перевірки на об'єкті будівництва за адресою Дубравського чотири, місто Стрий.
Так чіткіше, щоб було.
Враховуючи зазначене, висновок ДІАМ, що ДІАМ відсутні правові підстави для проведення повторної позапланової перевірки за вказаною адресою. Додатково слід зазначити, що у ДІАМ відсутні матеріали судового провадження щодо знесення об'єкта будівництва за вказаною адресою. І водночас кожна особа має право звернутися до суду за захистом особистого, немайнового або майнового права та інтересів і підстави за двадцять четвертому році. Також у нас ми виходили на місце на, на, на звернення Якубовича і іншого заявника. На підставі розпорядження міського голови двадцять дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року розпорядження міського голови утворена робоча група для обстеження жилого будинку та прилеглої території за адресою Дубравського чотири, місто Стрий. Це голова робочої групи Дмитришин, начальник член комісії, начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Пастуща, начальник відділу благоустрою управління Ж К Г Наталії Швед, начальник відділу контролю Роман Кошелак, головний спеціаліст інспектор з використання та охорони земель відділу земельних ресурсів Наталія Кулахан. Значить, комісія виїхала нуль восьмого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року на місце. І на місці ці всі питання розглядалися. Відповідно, складений акт. Акт на сторінках. Це все акти описано, як спочатку це відбувалося, як тоді описано, як інспекція здійснила перевірку, як, як суди реагували на це, на це питання. І що резюмувала наша комісія тоді?
Що пропонували?
Написала, що питання здійснення контролю за будівництвом та знесенням об'єктів самочинного будівництва в порядку статті тридцять восьмої Закону України про регулювання містобудівної діяльності відноситься до компетенції ДІАМ. Щодо перевірки об'єктів будівництва, відповідно подання до суду на виконання вимог припису щодо знесення об'єктів самочинних, це тільки компетенції ДІАМ. Виконавчий комітет нема, не може приймати повноваження органів державної влади. Це звісно.
Є повідомлення від вас, про це ви бачили.
Так? Так, там комісія було присутні всі.
Заяву є те, що були присутні, були коли
Присутні всі, так. Ми теж сказали, що кожна особа має звернутися до суду за захистом свого майнового права. Е, що ми пропонуємо? Звернутися до співвласників квартири номер три та не чинити перешкод користування земельною ділянкою прибудинкової території іншим співвласникам будинку номер чотири по вулиці Дубравського та співвласникам будинку належним чином оформити правовстановлюючі документи на земельну ділянку в прибудинкову прибудинкову територію. Коли, відповідно, якщо співвласники багатоквартирного будинку, це трьохквартирний, оформлять відповідно належним чином земельну ділянку, тобто оформлять документ на неї, вона автоматично вважається прибудинковою територією, а прибудинковою територією розпоряджається співвласник на свій розсуд і
Але вважати, що вона самовільно зайнята земельна ділянка, теж не можна, тому що вона є для обслуговування багатоквартирних.
ну, тут зараз, зараз ви скажете, бо по землі я так не можу сказати. І ми другим пунктом написали у цій комісії, рішення комісії звернутися водіям стосовно вжиття заходів щодо виконання вимог припису. Ну, то, що ми я попередньо зачитав, ми це зробили, ми звернулися до співвласника для того, щоб ми, ну, вони були присутні, щоб ми оформили відповідно документи на землю. Тоді вже сіли і розпоряджалися так, як відповідно до закону України про особливості здійснення приватизації там і прибудинкових територій, там розпоряджання. Ну, ще є лист, що я казав, зачитував лист до Богоян. Ми також звернулися до Богоян, щоб вона листом, щоб вона все ж таки виконала вимоги цього припису. Є лист до Богоян від нуль четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, в якому ми е, зазначили, що, що законні вимоги припису вами не виконано, яке надавало взяти земельна ділянка, на якій розташований господарські будівлі та споруди не сформована, не передана в користування чи приватну власність власника будинку, належить комунальній власності. Будь-яка діяльність там також ділянки, зокрема розміщення на ній прибудову, перебудову будівель чи споруд незаконною, враховуючи лише наведене, вкотре вам наголошую про необхідність виконання вимог припису далі. Ми тобто вчиняли дії, що в наших повноважень щодо все ж таки приведення цієї земельної ділянки до, до законного, до законного стану щодо знесення тих об'єктів.
Тому що то що доступ.
Запитання, будь ласка, до Кошовика Романа. Є запитання?
Ну, також він ще наголошую, що нема доступу, бо ще Бегоян, вона частину ділянки прибудинкової загородила, частину, яка повністю огородила.
Але ділянка огороджена повністю по периметру. По периметру вона повністю огороджена, не тільки Бегоян собі там перегородили.
Там є інші.
Е, вони, всі три співвласника, ділянка повністю по периметру огороджена. Є вхід, не знаю з якої вулиці, е, Залізняка, є вхід, заїзд, і є зі сторони Дубравського заїзд.
Залізняка. Заїзд є такий великий ворота.
Зі сторони Дубравського і е, є два входи на ділянку. Отут, де Бегоян, і вона якраз отут собі, де її квартира, вона собі так відповідно ще загородила.
Загородила, тобто, що, він, що інші не мають доступу на ту частину ділянки, де вона господарює.
Так.
І вони кажуть, що так не може бути, що має бути все.
Так, так, так. І вони ніби... Що має бути загально? Так.
Хоча він має доступ до своєї квартири, і Гайтала має доступ до своєї квартири, як і, і
В них у Гайтало і в Поповича загальний вхід.
так, так.
І там є доступ, і є заїзд, і є, ну, можливість доступу до квартири є.
Ну, але всі співвласники будинку мають мати доступ до всієї території, в принципі, так.
До всієї території. Так.
Ну, тут таке
Добре, прошу земельний відділ, що ще можете додати?
Е, ну, під час обстеження земельна ділянка по Дубравського чотири відноситься до комунальної форми власності, є прибудинковою територією е, відповідного будинку. Відповідно до технічного паспорта на земельну ділянку виготовлено Стрийським міжрайонним бюро технічної інвентаризації п'ятого нуль другого дві тисячі дев'ятого року станом на тринадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік на замовлення Гайталу Ігоря Володимировича. Дані про державну реєстрацію земельної ділянки не внесені до відомості державного земельного кадастру. Ну, вважати, що земельна ділянка самовільно зайнята, теж не можна.
Добре, будь ласка, запитання до земельного відділу у нас є? Немає. Архітектура, головному архітектору, що можете додати в даному питанні?
Можу додати, що в нас на розгляді лише було звернення від цього Поповича, щоб надати паспорт прив'язки тимчасової споруди, тобто цієї веранди, чи видавався такий паспорт. Ми надавали таку відповідь, що не надавався такий і не є зареєстрований. Я так розумію, що інспекція ДІАП трактувала це не як тимчасова споруда, а як веранда, як прибудова до будинку.
як прибудова.
Ну, але запит був такий, то надавали таку відповідь.
Як прибудова самочинна теж. Боялися реконструкції квартири була з прибудовою, прибудова з боку вулиці, так якби якісь там, що вони там торгувалися, це там частково фундамент, частково без фундаменту воно було прибудова. Це теж, це теж мало, це, це питання теж було в приписі вказано в акті перевірки інспекції.
Добре, юридичний відділ що може додати?
Ну, можу сказати про те, що е, потрібно, щоб, ну, обов'язково, щоб був присутній сам Попович, тому що це так як він подав новий позов, він в позові буде також посилатись на те, е, що його було неналежним чином повідомлено. Тому потрібно його належним чином повідомити, щоб він е, обов'язково був присутній. Тому що це суд все буде враховувати.
Ну, ми пробували, пробували повідомити.
Ми його повідомили.
Якщо Попович тоді щодо завжди наголошував, щоб міська рада подавала від себе позов до суду щодо е, знесення тих об'єктів і щодо для потоплення, щоб,
Що це є комунальна земля, що ми маємо прямі домовленості об'єкт.
що ніби що це комунальне, що це комунальне, комунальне майно і міська рада мала би, він так вважає, позов подавати від себе щодо знесення тих об'єктів.
Добре, позов від Поповича є в суді.
Є.
Роль міської ради, юридичний відділ, будь ласка, роль міської ради у даному позові.
Е, ну, наскільки мені відомо, е, Попович подавав спочатку один позов, е, але він там е, вніс е, деякі помилки, і йому е, позов було повернуто. Е, ну і ось буквально недавно він подав ще один позов, то ми будемо в подальшому ще е, розглядати, як можна вирішити в суді.
Позов дав про що?
Третя
Позов дав про що?
Ні, ну то по моїй інформації, що у нас існує позов Поповича, міська рада третя сторона, тобто
Що відповідь не надано?
Третя сторона.
ви, ви не так інформуєте, напевно.
Ні, про що позов подав, про що
Позов про що подав?
Про що?
Зараз на, на новий позов його про не, не про самовільне будівництво, а є про незаконне, про те, що так, ні, це є про те, що неналежне, неналежний розгляд його звернень на липень, це другий його позов.
Позовний звернення.
Але є ще попередні позови, де він звертався про те, що але по цьому про самочинному будівництві є, я знаю, апеляція, де йому відмовили, але ну, треба, щоб детальніше хто ходив юридичного
А зараз прийняв суд до розгляду якісь...
Зараз про неналежний розгляд його звернення має бути на сімнадцяте, ой, на п'ятнадцяте липня. Оце, оце, що, ми, що я зачитувала, він подав у суд, що неналежно розглядали.
Ага. Ну, а
Так.
Але, але немає конкретного
Та е, комісія наша.
це міська рада?
Ні, комісія, а комісія, ну от не знаю, що не так.
А що комісія? А що комісія?
Ну, комісія не, не є юридична.
Бо він звертався. Не є, ми не можемо, ми не можемо відповідати.
Так, ми не можемо.
Ну, це нас, ну, оскільки ця справа в суді призначена вже розгляд на п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року, я думаю, представник юридичного відділу прийде на це засідання, надасть е, протокол нашого засідання, відео спостереження,
Я.
Так.
відеозйомку, і також, ну, буде обґрунтовувати цю думку, що комісія по е, депутатська не може бути після належної
Але резолютна комісія має свої повноваження.
Так, і,
Питання стосується земельної ділянки будівництва. Він звернувся на нашу комісію.
і, він, так, і я ще хотіла також в кінці додати, що він справді, ну, не та комісія, по-перше, ми не маємо таких повноважень, чому саме наша комісія.
Ви можете констатувати факт, що всі звернення, які були це, згідно інформації
Та, розглянути, так, що розглянуті, і
Нас повідомили,
доповідачів, розглянуті.
що нас повідомили, що відповіді надані згідно чинного законодавства. Простежити те, щоб ми розглянули, щоб ця заява була розглянута відповідно до чинного законодавства, та терміни в порядку згідно закону про звернення громадян.
термін
Тому, ну, моя як члена комісії, тут що думка, що комісія порушень ніяких не зробила, окрім того, додатково ми ще розглянули, вислухали відділи е, виконавчого комітету Стрийської міської ради, які, е, до яких були звернення направлені, і прослухали ще раз, що вони відповідали, ну, порушень не бачу, я не знаю, як колег, як голова нашої комісії, що може висловитися.
Ну, ми висновок одноголосно, що звернення, які зверталися, всі розглянуті, надані відповідь, встановлені терміни, на себе висновок комісії.
Так.
Далі долучити.
Добре. Які, які в нас ще пропозиції поступають?
Підтримуємо.
Ну, інших, напевно, у нас немає пропозицій.
Ну, ще, напевно, пропозиція додатково направити протокол е, скаржника нашого засідання. От, щоб, щоб він до суду ознайомився, можливо, він.
Все, поки.
Так, по цих адресах, що ми розглядали, а що з протоколом, можливо, він передумає звертатися до суду, <laughs> відкличе свій позов.
Добре, інших пропозицій у нас немає. Тоді ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Дякую за роботу. Дякую вам.
Дякую.
Засідання комісії вважаємо завершеним.
Дякую.
Мар'яна.